Вітаю, я Наталка Лятуринська. Зараз на ТVi про події в Україні і світі. У цьому випуску ви побачите. Президент вимагає показового покарання гвалтівників із Врадіївки. Міліціонери Кіровоградщини відзначилися, побили подружжя росіян. У Януковича живе двоє ведмедів. Верховна Рада звільнила сьогодні голову ЦВК. Виконувати обов'язки голови Центрвиборчкому поки буде Андрій Магера. Проте опозиція каже, що заяви Володимира Шаповала не було, а зняття його з посади – це один із методів маніпуляції, які дозволять сфальсифікувати вибори 2015 року. Про черговий спекотний день у парламенті розкаже Олена Стецюк.
Ранок четверга став радісний для комуністів. Верховна Рада призначає їхню висуванку Вікторію Георгієвську членом Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Партія регіонів обома руками за, опозиція обурена. Поки новоспечену Нацрадівку вітають, опозиція просить час на консультації. Рибак дає аж 5 хвилин. Спілкуйтесь, але при всіх, не виходячи із зали. Поки фракції обмірковують свої дії, спікер ставить на голосування відставку голови ЦВК. 241 голос і Володимир Шаповал на пенсії. Опоненти влади шикуються в ряди, прямують до Рибака.
Я прошу вас оставаться на местах. Бійку хочуть, бійки не буде. Я прошу фракцію більшості відійти. Прошу всім відійти.
Арсеній Яценюк каже, владу не обходить євроінтеграція, проте вона вже зараз думає про вибори президента. Щойно проголосоване рішення – прямий шлях до фальсифікацій.
Ми вважаємо, що це спроба Віктора Януковича вкрасти голоси українців через незаконну зміну голови Центральної виборчої комісії.
По всей видимости, Арсений Петрович очень не уверен в своих позициях, уже заранее пытается создать общественное мнение, что в его проигрыше будет виноват кто-то другой. Как мне видится, для людей, которые давно занимаются выборами, это совершенно понятная позиция.
Опозиція каже, Шаповал заяву про звільнення не писав. Інформація спікера – брехня. Терпець опозиції уривається. Вимога – розмова з Рибаком. Той усе спростовує, каже, закон не порушував і киває на президента, бо подання від нього. Та й воно суцільне порушення. Пропозиції фракцій уявні, твердять опоненти. Та скинути старого голову ЦВК – півсправи. Потрібен новий. Спікер прямує до зали. 236 голосів і справа зроблена. Олександр Копиленко – новий член ЦВК.
Своїм блокуванням трибуни ми спровокували їх на грубе порушення українського законодавства і процедури проведення голосування по обранню члена Центральної виборчої комісії.
І ми, як вже сказано було, будемо оскаржувати ці рішення В міжнародних європейських судах.
Голова регламентного комітету нічого протизаконного не бачить.
Ми бачимо, що Верховна Рада працює. Не зовсім на своєму робочому місці знаходиться голова Верховної Ради, ну це такий технічний момент. Але все відбувається згідно регламенту, закону про статус, закону про комітети.
Поки опозиція робила заяву, регіонали потроху проштовхували свої закони. Горизвісний законопроект про векселі голосували кілька разів. Процвітало голосування за себе того хлопця. На кнопкодавстві зловили регіоналів Ярослава Сухого та Олександра Пресмана.
Сталося явне непорозуміння. Якщо депутат сидить, нажимає дві кнопки, це депутат порушив закон. Якщо я стояв, питав, які там ми зараз голосуємо, потім пішов до себе голосувати, щоб не сідати весь час, то я чужу кнопку не нажимав. Я за себе голосував пальцем одним, ще лівою рукою.
За векселі проголосував і Василь Кравчук з «Батьківщини», який зрештою був виключений з фракції за таку самостійність.
Цей законопроект дає можливість чинному політичному режиму відтермінувати відповідальність за наслідки абсолютно неефективної бюджетної політики, відтермінувати і перекласти відповідальність за бюджетний колапс на наступні роки, а відтак на наступні уряди.
Зрештою, в народних обранців є лише один день до відпустки. Нерозглянутих питань набагато більше. Про євроінтеграцію більшість не згадує. Європа тим часом нагадує про останній шанс Україні. Олена Стецюк, Антон Деркач, ТVi.
Арсеній Яценюк подає зустрічний позов на секретаря Ради національної безпеки і оборони Андрія Клюєва. А як свідків хоче викликати в суд президента Віктора Януковича, міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка, а також голову СБУ Олександра Якименка. Але в залученні Януковича у справі суд уже відмовив. Лідер опозиції розказав про це сьогодні перед попереднім засіданням суду за позовом Андрія Клюєва. Нагадаю, секретар РНБО вимагає від Арсенія Яценюка вибачень за поширення, на його думку, неправдивої інформації про причетність Клюєва до скупки депутатів протягом останніх 10 років. На розгляд справи позивач не з'явився, тому Арсеній Яценюк поїхав на засідання Верховної Ради. Наостанок лідер «Батьківщини» заявив, що наполягатиме на присутності секретаря РНБО в суді.
Я звернуся з зустрічним позовом до Андрія Клюєва щодо зловживання ним владою і службовим становищем при скупці народних депутатів України. Так як вважаю, що він є тією особою, яка має безпосереднє відношення щодо організації процесу тушкування і скупки членів парламенту протягом останнього десятиліття.
В Україні новий міністр юстиції. Олександра Лавриновича сьогодні звільнили з посади. Його місце довго вакантним не було, і сьогодні ж новим керівником Мін'юсту призначили Олену Лукаш, яка до цього часу була міністром Кабінету міністрів. Лавринович теж без роботи не залишився. Його обрали головою Вищої ради юстиції.
За наслідками підрахунку голосів, поданих за кандидатуру, що балотувалася на посаду голови Вищої ради юстиції, встановлено: за Лавриновича Олександра Володимировича 15 голосів, 1 проти. Вирішили за більшістю голосів вважати обраним на посаду голови Вищої ради юстиції Лавриновича Олександра Володимировича.
Вища рада юстиції на цьому ж засіданні відмовилася звільняти суддів Вищого адміністративного суду, які ухвалили рішення про позбавлення мандатів позафракційних народних депутатів Павла Балоги та Олександра Домбровського. Відповідне депутатське звернення з цього приводу було спрямоване від імені голови фракції «Удар» Віталія Кличка. Головне управління МВС України сьогодні цілий день в облозі. Уранці міліціонерів обдаровували гумовими дівчатами, а вже по обіді вартових порядку пікетували націонал-патріоти від «Свободи» та Народного руху. Більше розкаже Сергій Петренко.
Головне управління МВС України цілий день в облозі. Вранці міліціонерів обдарували гумовими дівчатами для безперешкодної реалізації всіх прихованих бажань. І головне – без шкоди для оточуючих. А вже по обіді вартових порядку пікетують націонал-патріоти. На міліцейському подвір'ї зо дві сотні мітингувальників, яблуку ніде впасти. Усі вони жадають припинення переслідувань, закриття кримінальних справ і відставки очільників МВС.
Люди вже терпіти більше не будуть. Раз розгромили райвідділок, значить, далі можна вже і обласний відділок, а там далі і до міністерства вже дійде. Я так розумію, тут повинні це вже усвідомлювати, тому що терпіти це ніхто не збирається.
Метрів за 50 від пікету на поготові чекають два автобуси фіксації з «Беркутом». Пліч-опліч з мітингувальниками офіцери міліції, які передають по рації ситуацію з місця подій. Від коментарів відмовляються.
Ну, порушення є чи немає якісь?
Шановний, я кажу, без коментарів.
А хто дає коментар?
На Володимир, прес-центр.
Прес-центр – це несерйозно. Ви ж тут щось робите, правда? Чи ви просто так тут?
Після невеличкого виступу ініціативна депутатська група «Свободи» йде до міністра Захарченка з конкретними вимогами та, спіймавши облизня, повертаються за годину.
Ну, на превеликий жаль, міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко не розуміє, що все, що сьогодні відбувається в Україні, це не лише наслідок порушення закону простими громадянами. Це наслідок того, що міліція не виконує своїх повноважень, міліція не виконує своїх функцій, і міліція сьогодні дуже часто і є отими бандитами в погонах, які покривають бандитів в адідасах.
Сьогодні, звернувшись до Віталія Захарченка, ми знову почули те саме, що було на минулій зустрічі.
Ярослав Лисенко – один із тих, на кого порушено одразу кілька кримінальних справ. Йому загрожують 4 роки ув'язнення. Каже, що свідків його причетності слідчі так і не знайшли. І свідчення щоразу плутані. Тому більшість підозрюваних свободівців переховуються.
Мені показували відеоматеріали, на яких то одна, то інша людина б'ють якусь людину дуже поганої якості. Це все в зимовому одязі, це ж було січень місяць, мені здається. От. І от якраз слідчий Козлов дуже задоволеним виглядом казав: ну це ж ти, це ж ти, це ж ти. От, давай скоріше, раніше сядеш, раніше вийдеш.
Наразі свободівців переслідують за сутичку з антифашистами, штовханину в головпоштампі і так званий сніговий теракт. Натомість жодного кримінального провадження за напади і побиття націоналістів так і не відкрито. Сергій Петренко, Євген Кияшко, ТVi.
Лють народу ще не згасла. У селищі Врадіївці, що на Миколаївщині, відшумів черговий мітинг. Він проходив під стінами розгромленого місцевими жителями райвідділку міліції. Люди вимагають звільнити всіх міліціонерів району, звільнити і притягнути до відповідальності голів районної та обласної адміністрації, а також міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка.
Сотні обурених людей вимагають від влади правосуддя і у відчаї просять президента не порушувати кримінальні справи проти місцевих жителів, які пікетували Врадіївське відділення міліції.
Президент – це сьогодні законно обрана людина. Я звертаюся до нього і прошу, якщо він мене почує, не наказувати людей, які били вікна.
Перший заступник міністра внутрішніх справ Віктор Дубовик намагається заспокоїти натовп.
Підозрюваний в скоєнні злочинів затриманий і заарештований.
Утім, людей це не заспокоює. Їх бентежить доля учасників акції протесту. Та не менше людей хвилює доля, а також збереження гідності та чесного ім'я зґвалтованої Ірини Крашкової. Лікарі кваліфікують у потерпілої стан середньої тяжкості. Вона потребує спокою. Односельчани кажуть, міліція хоче зробити з неї повію, навіть залякують місцевих жителів.
Ну, ходили по селі, питали, яка вона за це. Так чи ні? Було?
Ходили, дійсно, вони і зараз ходять, вони лякають, вони роблять з неї проституткою. Ну вона не проститутка, вона така сама людина, як і ми всі. Що ми боремося на городі, ми держимо своє хазяйство, щоб вижити на цьому білому світі. А вони зробили з неї проститутку. І не тільки з неї, спокійної Аліни Порко, звіту покойну, яку вбили у нас в больниці, теж зробили проститутку.
Утім, близькі люди потерпілої запевняють, що це відвертий наклеп на нещасну жінку.
Вона хороша була невістка. А вони, хай розкажуть вони, як вони могли таких подонків, своїх похресників, своїх племенників устроїти в міліцію, і що вони таке роблять. Ганьба їм! І спасибо всім людям, що допомагають їй.
Коли шумів Врадіївський майдан, у залі установи перший заступник міністра пообіцяв сувору чистку міліцейських рядів. Марія Черніхівська, ТVi.
А поки вся країна обговорює події у Врадіївці, правоохоронці в інших регіонах продовжують чинити свавілля. На Кіровоградщині міліціонери на підпитку побилися з подружжям росіян. Районна прокуратура порушила кримінальну справу за статтею хуліганство. Санкція статті передбачає покарання до 4 років позбавлення волі. А поки що суд вирішив тримати правоохоронців під домашнім арештом. Подробиці далі.
У цьому барі в селі Розкішному на День молоді двоє міліціонерів побилися з родиною, яка приїхала з Росії. Обидві сторони звинувачують одна одну в нападі.
Я сначала одного парня видел, а потом смотрю, к нему подбегает второй. Вот. Били меня ногами, я закрывал лицо, ну, руками как мог. Говорил: ребята, за что? В этот момент как бы вот дядя и жена пытались оттащить ребят.
Кілька ударів отримала і дружина Олександра.
Я пару раз. Мне, правда, попалось там, поцарапали, в глаз попали и в это.
Побитий росіянин із травмами потрапив до лікарні.
Был установлен диагноз множественные ушибы головы, лица, туловища, грудной клетки, рваные раны левого верхнего века и сотрясение головного мозга. Состояние больного не тяжелое, обычная бытовая драка. Выписывается в удовлетворительном состоянии домой на дальнейшее амбулаторное долечивание.
Міліціонерів затримали. Відомо, що вони були не на службі і вживали алкоголь. В суді прокуратура вимагала для правоохоронців запобіжний захід тримання під вартою. Проте потерпілий відмовився від претензій до підозрюваних у нападі.
На данное время я особых претензий к ним не имею. И так как мы с ними вроде бы нашли общий язык и более-менее примирились.
Суд вирішив посадити підозрюваних під домашній арешт на 60 діб. Це означає, що протягом цього часу вийти з хати без дозволу слідчого вони не зможуть. Керівництво затриманих міліціонерів ситуацію і рішення суду не коментує. Ігор В'юн, Іван Фоміченко, Кіровоград для ТVi.
Далі у нашому випуску про такі події. Влада Єгипту в руках військових. Шпигунські пристрасті. Європа хоче пояснень від Сполучених Штатів. Жлобологія по-українськи. Вадима Тітушка вже зобразили на портреті.
Європа очікує від Сполучених Штатів пояснень щодо шпигування за її дипломатичними представництвами. Через скандал із прослуховуванням перемови про створення трансатлантичної зони вільної торгівлі під загрозою зриву. У понеділок мають відкрити перший раунд. Що думає старий світ про свавілля спецслужб, розповість Наталя Неділько, оглядачка Deutsche Welle.
Обурення європейців через скандал з ймовірним шпигуванням американських спецслужб не вщухло. Але якщо у перших реакціях і в Брюсселі, і в Берліні, і в Парижі, крім вимог пояснити поширену інформацію, йшлося про те, що стежити за друзями неприйнятно, а дехто навіть ставив під питання майбутнє переговорів про вільну торгівлю між ЄС і Сполученими Штатами, то тепер лунають стриманіші заяви. У Євросоюзі очікують пояснень Вашингтона. Тим часом Європарламент закликає Сполучені Штати Америки відмовитися від кібершпигунства. Про це йдеться в ухваленій у четвер резолюції. Президент Сполучених Штатів Барак Обама напередодні у телефонній розмові з канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель уже запевнив, що європейцям нададуть інформацію про діяльність спецслужб. Попри скандал, наступного понеділка, як і планувалося, мають початися перемовини про створення зони вільної торгівлі між Євросоюзом і Сполученими Штатами. Меркель і Обама назвали ці переговори найвищим пріоритетом. Про збереження зацікавленості в угоді про трансатлантичну зону вільної торгівлі говорить і голова Єврокомісії Жозе Мануель Барозу. Але партнерам потрібна довіра. Тому паралельно з перемовинами про торгівлю наступного понеділка мають початися і консультації європейських та американських експертів стосовно діяльності спецслужб, здобуття інформації, захисту даних і приватної сфери.
Державний переворот у Єгипті. Владу в країні взяли військові. Вони зупинили дію Конституції, арештували главу держави і призначили тимчасовим лідером керівника Конституційного суду. Як позбутися президента менше ніж за добу, дізнався Максим Сомков.
Єгипетське військо пішло за класичним сценарієм захоплення влади. Як тільки збіг 48-годинний ультиматум президентові Мухаммеду Мурсі, армійці взяли контроль над телецентром. Солдати захопили головні пункти зв'язку, ув'язнили самого керівника держави і лідерів його партії «Брати-мусульмани». Командувач війська звернувся до 85 мільйонів єгиптян і пояснив, чому забрали владу у Мурсі.
Ми сподівалися на національний діалог. Він мав покласти край насиллю і гарантувати стабільність народові. Президент не пішов на 48-годинний ультиматум, тому ми мусили реагувати.
Повноваження глави держави тимчасово віддали голові Верховного конституційного суду. Зараз військові формують новий уряд і визначають дату дочасних президентських і парламентських виборів. У пресі по всій країні запровадили цензуру. До арешту повалений президент Мохамед Мурсі встиг опублікувати звернення до народу. Ісламіст фактично визнав свою поразку.
У нас украли здобутки арабської революції. У такому разі я наказую усім силам безпеки, Міністерству внутрішніх справ і Збройних сил гарантувати безпеку й уникнути кровопролиття.
Тимчасовий президент Адлі Мансур уже присягнув перед десятками телекамер. Голову Конституційного суду у президентське крісло посадили за кілька годин. Повноваження Мансур отримав фактично безмежні.
Я страж республіканської системи, поважаю закон і конституцію. Я стежитиму за їхнім дотриманням і дбатиму про права людей.
Релігійні лідери Єгипту план армії з виходу із кризи підтримали. Лідер світської опозиції, нобелівський лауреат Мохамед Аль-Барадеї назвав ці події перезапуском арабської весни 2011 року. Вуличні протести в країні поки вщухли. Безпеку у найбільших містах контролює військо, столицю патрулюють численні броньовані машини.
Більшість єгиптян наділили військо правом скинути Мурсі. Він погано поводився і не виправдав надій людей.
Ми відкидаємо право армії на владу. Ми позбудемося їх мирно або за допомогою коктейлів Молотова. Влади їм не захочеться десятки років.
Численні протести стартували в Єгипті в суботу, напередодні річниці президентства Мохамеда Мурсі. До вечора на головному майдані Каїра Тахрір було уже понад мільйон людей. Щодня в країні пірамід вибухали сутички протестувальників із поліцією і прихильниками правління ісламістського руху братів мусульман. Менш як за тиждень загинуло 36 людей, півтисячі поранених. Максим Сомков, ТVi.
Сьогодні, у День незалежності США, статую свободи знову відкрили для відвідувачів. Головний символ Америки майже 9 місяців був на реконструкції після буревію Сенді. Стихія обвалилася на Нью-Йорк торік наприкінці жовтня. Саму статую та постамент ураган не пошкодив, однак добряче поруйнував пірси навколо острова. На оновлення свободи американці витратили 30 мільйонів доларів. Гігантська діра автопожирачка утворилася на автостраді в американському штаті Огайо. Провалля буквально заковтнуло авто. За кермом у цю мить була жінка. Їхала у справах, коли перед нею розчахнулася земля. В асфальтову пастку леді потрапила через прорив водопроводу, пояснили аварійники. Вода розмила покриття, і автомобіль утрапив одразу під душ. Жінка за кермом відбулася тільки легким переляком. З триметрової ущелини її за допомогою драбини оперативно витягли рятувальники. І знову до України. Вадима Тітушка зобразили на стилізованому портреті. Картина доповнила колекцію мистецького проєкту «Жлобологія». Одноіменне видання сьогодні представив ведучий каналу ТVi Антін Мухарський.
Від золотих ланцюгів до золотих туалетів, від дешевих спортивних костюмів до елітних спортивних машин. Науку про несмак і безграмотність шоумен Антін Мухарський назвав «жлобологія». У презентованій збірці «Думки про український примітивізм» виклали Юрій Андрухович, Лесь Подерв'янський, Богдан Жолдак, Іван Малкович, Юрій Винничук. Від письменників і художників дрібку перцю дістали і наші можновладці.
Роз'їжджання на Лексусі чи Мерседесі, чи на цих кубіках, які підрізають простих громадян, а перекривання вулиць, коли там якісь великодержавні жлоби мусять кудись там дістатись. На тлі зубожілої бідної країни, коли люди хизуються своїми статками, оце є жлобство.
Ідеолог проекту каже, недалекість найвищих посадовців поширюється на все суспільство. Тож новим символом жлобізму став сумнозвісний Вадим Тітушко, звинувачений у побитті журналістів під час акції 18 травня. На презентацію жлобології автор портрету одягнувся у стилі свого героя.
Особисто проти нього я нічого не маю, але я до цього часу пам'ятаю, як в 90-ті роки точно такі ж пацанчики виставляли на мелоч хлопців, і повадки були точно таке. Коли він став таким пухнастим і біленьким, це знову ж таки одна із історій, яка була в 90-х. Якщо гопніка ловиш, він каже: "Да, брателло, я этого сделать не мог. Я никогда, та, я отвечаю, я не мог это". Те ж саме, ну май совість, зізнайся.
У сучасних гопниках учасники проекту впізнають реінкарнованих бандитів буремних 90-х. Після усмішки ці картини викликають сум, та опускати руки автори не радять. Кажуть, що шанси на зміни є у кожного, хто принаймні вміє читати.
Багато хто, от зокрема видавець Влад Кириченко, він сказав, після того, як написав есей до цієї книжки, я вже отак просто бачок, значить, від цигарки в вікно не викидаю. Ти сьогодні не викинеш отак просто на дорогу, завтра хтось ще не викине, а потім хтось візьме і оце сміття, яке жлоби залишили по собі, прибере. І світ зробиться трохи чистішим.
Презентація видання завершилась фуршетом у відповідному стилі. А погортати сторінки жлобології можна буде у вересні на 20-му форумі видавців у Львові. Олена Опанасенко, Данило Городецький, ТVi.
Дивіться і читайте наші новини на сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам. До зустрічі завтра.